Вітаю! Сьогодні хочу розповісти та показати вам аромати, які вже доволі давно не виробляють. Вам подобаються такі відео, ви просили, щоб я робила ще та показувала ще аромати, які у мене є знятості. І ось показую. У мене 5 ароматів на сьогодні, 2 з цих ароматів у мене вони вже не по першій пляшці. І два аромати з цих ароматів, вони з нотою черешні. Чому я роблю на цьому такий, як би сказати, таке наголошення на ноті черешні? Тому що у неділю у мене буде відео про аромати з нотами черешні. І деякі люди думають, що парфумерну моду на ноту черешні зробив Том Форд своєю з черешнею. Насправді це не так. Дуже багато було ароматів до Тома Форда. І я пам'ятаю, ще на початку 2000-х років вже був цей Глорія від Кашарель, який у мене теж є, і там така дуже класна нота черешні, вона просто, просто чудова. І оці аромати теж вони з черешнею, вони чудові аромати. Тобто Том Форд, я б сказала, він тільки підняв, розбуджав усю моду на черешню. Коротше, підписуйтесь на мене, це я ще не казала, а я вам буду розповідати. Це не у якомусь там, знаєте, такому по порядку, що це перший, це то, що мені дуже подобається, а останній не дуже. Це просто так рандомно розпочну робити огляд на ці аромати. Так, перший аромат, і це аромат, у нього дуже така, знаєте, цікава така флакошка. Це у нас Givenchy, і аромат називається Rewind. І він такий, значить так. Коли ви купуєте цей аромат, він вам приходить, значить, оця штука. Потім оцей аромат, який вже сюди вставлений. І ще один аромат поруч, рефільний аромат, вже у коробці. Тобто ви отримуєте 40 мл, 20 плюс 20 цього аромату. Аромат називається Rewind, і це один з трьох ароматів цієї лінії. Там ще був аромат Play і був аромат Forward. І саме оцей Rewind, он Ось він з вишнею, з черешнею. Тобто у нас тут є черешня, фісташка, бергамот, мед, кашмірове дерево, жасмін, пачулі, амбра, сандалове дерево та кедр. Я перекладаю, тобто я через це гальмую. Дуже, дуже супер класний, супер цікавий, супер соковитий аромат. Тут така черешня, ось уявіть собі, багато черешні, з якою ви робите черешньовий сік, і ще робите з нього отаке, знаєте, джем, але цукеровий, так, з цукром, але все ж таки більшість тут саме оці ягоди. Це просто неймовірно, неймовірно солодко, дуже яскраво. І знаєте, тут ще є одна річ. Якщо ви брали черешню та роздовблювали кісточку, ви знаєте, що в кісточки є оця ж сама ж оця кісточка, так, оця м'яка. Вона, мені здається, така була біла там. І я не знаю, чи її можна вживати, чи її можна їсти. Я так думаю, що можна, але вона не смачна, бо вона дуже гірка. Так ось оцей запах теж є. Такий, я не можу сказати, що це такий ціанідний запах, але ну, ось така кісточка там теж є. Дуже-дуже екстремально супер класний, класний аромат. Я, до речі, цей аромат бачила не так давно у продажі. Тобто всі ці аромати, їх можна ще знайти без проблем. Я вам це не раджу робити, якщо ви не знаєте ці аромати, якщо ви їх ніколи не тестували, я б вам не радила їх купувати без затесту, але якщо вам так захочеться, то він класний. Другий аромат – це аромат просто легендарний. Це у нас Trouble від Boucheron. І тут у нас лимон, дрок, жасмін, амбра та кедр. І ще це такий, знаєте, солодкий, доволі солодкий аромат. Я думаю, що тут є і ваніль теж. Дуже-дуже супер класний аромат. Це амбровий аромат, дуже теплий амбровий солодкий аромат. Я вам хочу показати, який цей аромат.
На жаль, ну, таке трапляється у мене з всій колекції, що в мене є, це другий аромат, який оце робить. Я пшикаю на себе і дивіться оцей колір. Да? Тобто, згодом цей аромат став таким насиченим, насиченим помаранчевого кольору. Тобто його, якщо ви його розпилюєте на себе, робіть це десь далі від білого, від одягу. На волосі, я думаю, можна. Дуже класний, дуже класний аромат. Це амбра. Це солодка амбра, не приторна, солодка, дуже елегантна амбра, але не уявляйте собі амбру, як, наприклад, амбра від Maison France Kurkdjian Grand Soir. У мене була та амбра, я її не змогла, я з нею не подружилася. Я її продала, ту амбру, бо вона була дуже-дуже якась яскрава, така дуже для мене навіть було, я не можу вам сказати, що це було занадто, ну да, так і скажу, було занадто амброво. Тут більш м'якіша така амбра, вона більш повсякденна, тому що вона тут у нас трішечки з цитрусами, вона дуже класна. Дуже-дуже класний аромат. На жаль, це єдине, що в цьому ароматі не те, так це оцей колір, який він ось згодом він отаким став. Але це не те, що оцей аромат він там, що він, я не знаю, що з ним щось не то і він такий став. Ні. Наприклад, я пам'ятаю, я тестувала аромат від Montale, який називається «Апельсинові квіти», Orange Flowers, і там такий самий аромат, навіть більш яскравіший, такий як апельсин був, ось така була рідина. Тобто це нічого, це не про що не каже, люди. Так що просто обережно з ним, якщо він у вас є, якщо ви до нього вже досить давно не підходили, теж його тестуйте дуже-дуже обережно. Але він розчудовий, просто розчудовий аромат. І ще один аромат, і я вам можу сказати, що я на цей аромат не дуже надіялася, що він буде класний. Чому? Тому що, ну, не тому, що я не довіряю цьому стилісту, це Alberta Ferretti. Alberta Ferretti і аромат так і називається Alberta Ferretti. А тому, що іноді так буває, коли стиліст робить аромат, то виходить так, що може краще йому робити свій одяг, ніж парфуми. Ось Можете сказати, що це не так, але, наприклад, нові аромати від Шарлотта Тілбері, які вона зробила, там 6 ароматів. Ну, люди, ну вони просто, ну я не знаю, що це таке. Нехай краще робить свої помади і все інше, бо воно класне. Ось, а аромати нехай залишить тим, хто знає, як їх робити. Це не зважаючи на те, що ті люди, хто зробив ці аромати, це класні, класні парфумери, але вся оця лінія, вона, ну, ніяка. Тобто, повертаємось до цього, до Альберта Ферретті. Тут у нас є фрезія, рожевий перець, бергамот, солодкий горошок, лілія, іланг-іланг, пачулі та амбра. У нас в цьому ароматі є. І який же ж він класний, який же ж він супер, супер цікавий аромат. Він дуже, знаєте, він дуже елегантний аромат. Він такий, знаєте, я не можу сказати, що він схожий на Коко Шанель, він не схожий на Мадмуазель, не схожий. Він не схожий, наприклад, на аромат Femme Individuelle від Montblanc. Але цей вайб, оця така тематика аромата, тобто класний, жіночий, але такий дуже-дуже не люблю це слово, не люблю, коли люди так кажуть, статусний аромат. Я просто не можу зараз підібрати ніякого іншого аналогу цьому. Ну, тобто аромат, коли ви хочете показатися більш, я не знаю, ви мене розумієте. Ну, якщо ви фахівець, наприклад, в чомусь там, в якомусь, ось вам приклад. Ви робите на своїй роботі, ви фахівець в чомусь там, так? І ось у вас якийсь дуже важливий момент, робочий момент, у вас там якась зустріч. І хоча я і проти цього, але я розумію, що якщо ви прийдете на роботу в худі та в джинсах, і якийсь там аромат у вас буде, я не знаю, якийсь Juicy Couture, наприклад, так, вас сприймати будуть по одному. Так. Якщо ви прийдете в іншому одязі, якщо ви прийдете з Коко Шанель, з Коко Мадмуазель, Шанель, тобто з зачіскою, з якоюсь там, з макіяжем, з легким, нігті не от такі рожеві, а якийсь там нюдовий, наприклад, чи, мабуть, рожевий, але, коротше, нігті, ну, коротше, ви самі це розумієте, то вас будуть сприймати по-іншому. Оце той аромат, завдяки якому вас можуть сприймати по-іншому, вас будуть сприймати більш серйозно.
Тобто, я не можу сказати, що це якийсь там дорослий аромат, але він більш серйозний, він більш, я не знаю, він більш такий, допоможіть мені словом, не серйозний аромат і більш аромат такої людини, яка знається на тому, що вона робить. Ну, коротше, я сподіваюся, що я вам змогла передати те, що я вам хотіла передати. Дуже-дуже класний аромат, дуже такий строгий, супер класний. Як на мене, просто ідеально підходить якраз на робочу атмосферу. І два аромати, про котрі я вам сказала, що це вже не перші пляшки цих ароматів. Я розпочинаю з цього аромату, про який багато людей навіть не знає. Я коли його показую, то вони так: о, такий аромат був у цього бренда. Був. Young Sexy Lovely від Yves Saint Laurent. І це не перша пляшка моя, у мене ще була пляшка така, знаєте, просто вона прозора була. І просто такі кольорові були літери тут. І ще одна у мене пляшка була з таким, нібито такий браслет, який можна було як браслет використовувати, але я його не використовувала як браслет, він отут був надітий на оцю пляшку. Коротше кажучи, що у нас тут є? У нас тут є груша, мандарин, черешня, магнолія, мускус, пачулі та амбра в цьому ароматі. І як же ж мені він подобається, люди. Цей аромат, оце якраз те, про що я казала. Якщо ви прийдете в цьому ароматі, він більш такий, знаєте, молодий. Це аромат такий легкий, молодий. А це він більш такий серйозний, зібраний такий, прям такий, що ви прям знаєте то, про що ви кажете, навіть якщо ви гадки не маєте, про що ви кажете, але цей аромат вам буде додавати такої впевненості в собі. Так ось, цей аромат, він дуже молодий, цей аромат. Я не про те, що цей аромат якийсь там інфантільний, ні, але він легкий, він приємний. Коли я в цьому ароматі, я згадую ті роки, коли я його носила, мені було там 21-22 роки. Тобто якраз оцей момент, коли для багатьох там ще вони, може, хтось там з батьками ще мешкає, тобто вони ще, ну, вони вже не діти, але ще й не дуже-дуже дорослі люди. Ну, коротше, оце такий період, знаєте, такого Коли у вас немає <clears throat> турбот, такий, знаєте, ну да, безтурботний такий період, коли все дуже класно, і коли, наприклад, коли хтось там навчається десь ще у школі, там у старшій школі, то, наприклад, найбільша турбота для вас це то, що у вас не дуже висока оцінка. Ну, таке ото. Супер-супер класний аромат. І це якраз такий аромат, він для тих моментів, коли ви знаєте, що ви хочете чимось надухмаритися, але ви не знаєте чим, і вам все надоїло, і нічим у вас дуже всього багато, але нічим. Оце якраз той аромат, що вас спасе у ту саму мить. І останній аромат – це аромат від Oscar de la Renta. І тут аромат, я зніму цю штуку, бо вона відсвічує дуже. Intrusion від Oscar de la Renta. Тут піраміда просто чудова. Тут у нас грейпфрут, сицилійський бергамот, неролі, аніс, зірчатий аніс, мандарин лілія, водний жасмін, півонія, гарденія, мускус, пачулі та амбра. Ось тут що у нас є. Дуже яскравий старт, дуже цитрусовий, яскравий, дуже, знаєте, такий соковитий, унісексовий, просто чудовий, чудовий аромат. І ось якраз друга частина цього аромату мені подобається більше. Оце тут є аніс, зірчатий аніс. Він мені не подобається. Він мені не подобається як нота, він мені не подобається як додаток до їжі, приправа. Мені це не подобається, але в цьому ароматі і в декількох інших ароматів цей аніс, він додає такий, знаєте, відчуття такого чогось холодного, прохолодного в цьому ароматі. Тобто у нас тут цитруси, вони так доволі освіжаючі, холодненькі, плюс цей аніс і плюс друга частина – квіти. У нас тут дуже-дуже багато квітів, але тут такі, знаєте, квіти, які, як на мене, вони супер унісексові, ці квіти. Тобто, незважаючи на те, що тут у нас білі квіти, які більшість білих квітів, вона ну, більш така жіноча, знаєте, але тут вони якісь, знаєте, такі унісексові білі квіти. Мені чим цей аромат подобається? Що незважаючи на те, що тут є квіткова частина, дуже яскрава, як на мене, цей аромат може бути використований навіть і чоловіками теж.
квіти, але вони унісексові, нейтральні. Дуже класний, класний аромат. Мені він дуже-дуже подобається. І коли я іноді читаю про цей аромат щось таке, знаєте, странне, я не розумію, чи то у них з цим ароматом щось не то. Може, він у них там, я не знаю, вже негодний, але цей аромат, він дуже-дуже класний. Дуже суперово зроблений унісексовий аромат. Ось, оце всі аромати, про котрі я вам хотіла розповісти. Дякую вам за вашу увагу, і я з вами зустрінусь у неділю, коли я вам буду розповідати про аромати з нотою черешні, вишні. Оце таке. Дякую вам ще раз, доброго вам дня, доброї вам середи. Па-па!